5 червня. Ну що, дорогі інвестора, підклав я вам мінус сьогодні жирний за цей тиждень, та й собі також. Що сталося? Сталося те, що золото принесло хороший мінус. Ніколи не можна вірити статистиці. Цей робот ніколи не мав два підряд мінусових дні. Сьогодні був це його ордер по золоту, коли було до стопа, там третина до стопу, скажімо. Був пінбар, все показувало на те, що все-таки золото піде на продовження росту, бо росло до цього, але ринок вирішив по-своєму і по факту 30% депозита немає. Тому даний робот викидається з роботи, щоб в майбутньому він не підставив таких свиней. Будемо тепер відпрацьовувати валютами, запасайтесь терпінням. 2-3 місяці. Це такий реальний, буде швидше відпрацьовано, буду тільки радий.